У трикутнику АБЦ проведено бісектрису кута А. Які з наведених тверджень є правильними? Побудуємо довільний трикутник АБЦ. Трикутник АБЦ. Проведено бісектрису кута А. Бісектриса ділить кут навпіл. Так, схематично побудували. Поділила кут навпіл. Поставимо якусь точку К. Так, перше твердження. Будь-яка точка на бісектрисі кута А рівно віддалена від сторін АС і АБ. Будь-яка точка рівно віддалена від АС, рівно віддалена. Отже, це довжина перпендикуляра від сторін АС і АБ. Це твердження правильне, це властивість бісектриси кута. Ось тут, де б ми точку не взяли, відстані будуть однакові. Перше правильне. Бісектриса кута А ділить сторону БЦ на рівні частини. Твердження неправильне, це, навіть можна так на око побачити, що частинки не рівні. Це властивість не бісектриси, а медіани. Третє. Центр уписаного в трикутник кола лежить на бісектрисі кута А. Це твердження правильне, оскільки центр кола, вписаного в трикутник, знаходиться в точці перетину бісектрис. Перший, третій правильний варіант Д.